Перемикач виду палива Alex Optima – це компактний функціональний елемент, який дозволяє водієві легко перемикатися між бензиновим та газовим режимами під час експлуатації автомобіля з Г Б О четвертого покоління. Розроблений спеціально для систем Alex Optima. Цей перемикач поєднує в собі сучасний дизайн, простоту монтажу та надійну індикацію. Перемикач Alex Optima – це невелика, але важлива частина системи Г Б О, що забезпечує зручний контроль та наочну інформацію про роботу газового обладнання. Ідеально підходить як для щоденної експлуатації, так і для професійного встановлення на С Т О. Основні функції: перемикання між бензином і газом дає змогу водієві вручну або автоматично обрати режим роботи двигуна. Світлова індикація режимів. Світлодіодні індикатори чітко відображають активний тип палива: зелений газ, червоний бензин. Рівень газу в балоні. Інтегрований індикатор рівня палива чотири L E D показує приблизну кількість газу в балоні в режимі реального часу. Автоматичне перемикання. У парі з блоком управління Optima перемикач підтримує автоматичне перемикання на газ після досягнення потрібної температури або обертів. Переваги: зручність для водія, зрозуміле керування навіть у русі, сумісність та стабільність. Працює без збоїв з блоками Optima Nano, Expert, Pico. Надійність: стійкий до вібрації, пилу та перепад температур. Акуратний вигляд у салоні. Легко інтегрується в інтер'єр автомобіля. Виробник пристрою Alex S P Польща. Гарантія складає двадцять чотири місяці.